Які в нас залишаються варіанти і, власне, е, як, чи можемо ми вплинути наразі на ситуацію?
Я думаю, що нам треба, е, тут не справа в тому, щоб вплинути. Тут справа в тому, що треба тримати свою позицію.
Мгм.
Е, як я сказав, ми зацік-, ми не стріляємо е, по цивільному судноплавству. Е, тут така ситуація, е, е, досить така, е, тут є Чорне море, да?
Мгм.
Е, у північно-західній частині Чорного моря йде війна. Там Росія б'є по наших портах, там е, потрапляють по ці е, обстріли комерційні судна, не українські. Там дев'яносто шість відсотків це судна турецькі, європейські, е, значить, китайські і інших країн.
Мгм.
Е, значить, а на, всем, на, на решті площаді Чорного моря все як було. Іноді прилітає щось в російські військові кораблі. Дуже точно, чітко і акуратно. І все. Прилітає на територію окупованого Криму, прилітає по е, об'єктах військових, е, тобто по портах, по кораблях, по суднобудівних заводах, по е, ракетних позиціях, по військових аеродромах. А все решта, тобто судноплавство, функціонує як в мирні часи, з тими ж обсягами. Так, бувають небезпеки, буває, є трохи для цих країн, Болгарії, Румунії, навіть Туреччини, мінна небезпека. Було кілька випадків, коли, ну, якщо в нас е, більше ста мін знешкоджено було тих, які штормом позривало е, в морі, е, ну, нашими е, силами в районі узбережжя Одеської області, було кілька десятків випадків в Болгарії і Румунії.
Мгм.
Тобто так, це додатково е, є небезпека, яку це наслідки цієї війни. Це решта, але, але, але вони не катастрофічні. Тобто все решта, воно відбувається у всіх, як відбувалося в мирні часи. От тому я ще раз кажу, що ризики можна прибрати, прибрати Росію з Криму. Бо будь-який ракетний комплекс, будь-який літак, і всі країни ми свого часу ще до початку Великої війни публікували карту, де показували радіуси, да, куди долітають ракети, які, значить, всі ці бали, бастіони, іскандери, які дислоковані на Території окупованого Криму.
Мгм.
Тобто прибирання оцієї, і все. Значить, такого сказати, що, такого сказати, що давайте ви не будете стріляти по Одесі, да, а ваш флот тим часом повернеться до о, Севастополя, да, і все, значить, і, і, і буде там поруч з Одесою виходять в море кораблі, ну, на це Україна не піде. Не піде Україна на це. І, до речі, до речі, я думаю, що позицію наших перемовників зараз дуже посилює, ну, дві обставини. Ну, дивіться, ведь паралельно з усіма оцими розмовами про перемир'я, що йде? Кожного дня відбувається в Європі якась подія. Тобто коаліція рішучих, збираються президенти, збираються міністри, збираються військові.
Мгм.
Завтра буде саміт е, цієї коаліції е, в Парижі, і Зеленський там буде. І так.
Мгм.
Е, значить, тобто, кожного дня ми читаємо новини про те, що одна, друга, інша, там третя, десята країна збільшують, передають Україні гроші на закупівлю обладнання військової техніки, там і так далі. Тобто паралельно йде цей процес. Про що він каже? Він каже про те, що розмови про швидкий мир, вони породжені сьогодні, по-перше, американською новою елітою, тому що їм потрібна швидка перемога якась, щоб Трамп пост, черговий пост написав і подався на Нобелівську премію.
Мгм.
І е, ці розмови потрібні для е, Російської Федерації, тому що коли е, вони розраховують на що? Що коли отак от все забито, всі засоби масової інформації розмовами про швидкий мир, то виборці спитають е, британського прем'єра, французького президента, німецького канцлера: так слухайте, скоро ж мир, навіщо ви збільшуєте військові розходи, навіщо ви збільшуєте допомогу, військову допомогу Україні, якщо мир ось-ось буде і буде все. Тому отака ситуація, і тут дуже важливо не е, ілюзіям, цим ілюзіям не е, в полон до цих ілюзій не потрапити і розуміти, що до миру ще далеко.